Друзі, всім привіт! Дивіться. Чергові вихідні. Стоїть така задача. Потрібно його розібрати, і я вам покажу в цьому відео, як я достаю ротор з статора. Йолки-палки, він гораздо мощніше, ніж той у мене був. Ох ти, мати моя весела. У нас була в минулих відео тестова катушка, всі показники і його спроможності я вам показав. Машину вигнав. Оці царапуньки, це все таскання цього статора. Хтось в коментарях писав, де твій їжак, ось мій їжак. Вот. Місця в мене достатньо. Підйомний кран он там, о, холодильник обняв. Зараз я його викотюю. І будемо розбирати оцього дрегона. Навіщо я буду розбирати? Його треба повністю всього пофарбувати. Його потрібно повністю намотати. Ну, але я не знаю в цілому, як поєднати. Не хочеться, щоб відео було два кілометри. Я вам предлагаю зараз в таймлапсі, як я його розбираю. А вже намотка статора, то вже буде наступним відео. Тож, щоб не тягти час, поїхали.
Друзі, я сподіваюся, вам видно. Отак, благодаря підйомному крану. Внизу я вставив дві профільні труби, які тримаються за ноги підйомного крана і за флянчик. Тепер зараз я вам покажу, як він достається. Достаю. При наявності інструментів та обладнання, та ще й чужими руками, це неймовірно, як просто робиться. Просто неймовірно. Всі ті, хто мене дивиться, всім тим, кому це цікаво. Друзі, я не думаю, що вам цікаво, як я буду це все чухати і фарбувати. Ну, воно попросту не потрібно. Навіщо воно потрібно вам? Тож на цій ноті я вам показав, як я збирав, розбирав, всю механіку розповів, банально всі принципи. По розмірам чотириста сорок внутрішній діаметр. Зазор між магнітом і статором я говорив, не говорив, в коментарях мені пишуть, що я ніде не казав, ну такий я неуважний. Я проточив, вроді би там як два і вісім міліметра на сторону. Не гудить. Залипання двадцять шість ньютонів, але я подумав, там ще сальники будуть, то я думаю, що там двадцять сім ньютонів плюс сальнички. То все таке, мотатиму. Наступне відео вже покажу, скільки мотаю, як мотаю, як утягую. І напевно все ж таки в наступному відео вже соберемо готовий генератор. Забігаючи наперед, я вам скажу, що трохи це часу займе. Тож вам, ті, хто сильно хоче, терпіння, але все буде. Я сам вже втомився, хочу завершити цей проект. Пишіть коментарі, підтримайте мене лайком, так як я все це знімаю для вас. Я міг би його сам розкидав мовчки, там щось зробив що-небудь і погнав. А так я ще й на відео знімаю. Все це для вас, тож поставте лайка самі собі. А мені приємно. Коментарі пишіть, питання пишіть. Всім удачі, всім успіхів, здоров'я, миру нам, до побачення.